Конкурент Зінченка покидає Арсенал. Саудівська Аравія продовжує красти топ-футболістів. Останній шанс для Коваленка в топ-чемпіонаті. Привіт, друзі! Ви на каналі Голлаcо, і сьогодні ми обговоримо свіжі трансферні новини. Не так давно Емерік Ляпорт входив до когорти найкращих захисників Європи, а тепер у 29 років відправляється на заробітки в клуб Кріштіану Роналду. Ан-Наср дає йому контракт на 3 роки з заробітною платою 25 мільйонів євро на рік. Сума трансферу склала 30 мільйонів євро. В команді Пепа відбувся перебір по центральних захисниках. З приходом молодого Йошка Гвардіола з Лейпцига їх налічувалося аж 6. За 5 років в стані містян Ляпорт провів лише трохи більше 100 матчів. Постійні травми не дали йому зіграти більше, зате він виграв всі можливі трофеї. Зі збірною в нього не склалося. Пройшовши всі молодіжні рівні збірної Франції, в головну команду виклика не отримав. Тому в 2021-му вирішив змінити футбольне громадянство на іспанське. Цього літа з Червоною фурією встиг виграти Лігу націй. Скоріше за все, це його останній трофей на рівні збірних. Навряд чи його будуть запрошувати в національну команду Саудівської Аравії. Віктор Коваленко продовжує свій вояж по серії А. Тепер це буде Емполі. Оренда на один рік з правом викупу. Команда нова, але задачі ті самі – боротьба за виживання. В минулому сезоні нова команда Віктора зайняла 14 місце в чемпіонаті. До речі, йому вже 27, але поки закріпитися навіть в командах нижньої частини таблиці йому не вдається. На початку 2021-го він перейшов з Шахтаря в Аталанту, за яку провів на полі лише 3 хвилини. Останні два сезони відправлявся на правах оренди в Спецію, в якій зіграв 47 матчів, забив один гол та віддав 5 асистів. Будемо тримати кулаки за нашого козака в новому розіграші серії А. Легенда збірної Чилі Алексіс Санчес повертається в Інтер як вільний агент. Минулого року він залишав Інтер, тому що отримував мало ігрової практики. Із переходом в Марсель знову розцвів. 18 голів та 3 асисти в 48 матчах за провансальців. За його словами, йому сподобалось у Франції, але переговори про новий контракт зайшли в глухий кут. Навряд чи Інтер зміг насипати йому мішок грошей. В Мілані зараз рахують кожну копійку, але точно можна сказати, що це гарне підсилення для лави запасних нерадзурі. Після того, як Ріяд Марез покинув Манчестер, Гвардіола був у пошуках рівноцінної заміни. Знайшлася вона у французькій Лізі 1. Жеремі Доку з Рена за 60 мільйонів євро переїжджає в синю частину Манчестера. Свого часу французи віддали 26 мільйонів за молодого вундеркінда Андерлехту. У минулому сезоні Жеремі прийняв участь в 35 матчах за Рен, забив 7 голів та віддав 4 асисти. Справжнім проривом для нього мав стати чемпіонат світу у Катарі, але колишній тренер збірної Бельгії Роберто Мартінес чомусь довіряв королю бургерів Едену Азару, який, до речі, в свої 32 після розриву контракту з Реалом досі не знайшов собі новий клуб. На мундіалі Доку провів лише 18 хвилин, а збірна Бельгії не змогла вийти з групи. Тепер на нього чекає важка адаптація до футболу Пепа.
Вест Гем в цьому році проводить солідну трансферну кампанію. Гроші, які вони отримали за продаж Райса, Скамаки та Влашича, не витрачаються марно. В команду вже прийшли Вард Проус, Альварес з Аякса та Мавропанос. Наступним новачком стає один з кращих гравців Аякса Мохамед Кудус. В Нідерландах він виступав з 2020-го, має досвід гри в Лізі чемпіонів та 24 матчі за національну збірну Гани. Номінально він атакуючий півзахисник, але може грати як центрального нападника, так і на правому фланзі атаки. В минулому сезоні молотобійці зайняли 14-ту позицію, маючи в активі лише 40 пунктів, але з таким підсиленням в поточному сезоні повинні закінчувати в верхній половині таблиці. Конкурент нашого Олександра Зінченка на позиції лівого захисника Кіран Тірні залишає Арсенал і на правах оренди без права викупу переходить в Сосьєдад. У минулому сезоні він майже не грав. Першою скрипкою в тактичних побудовах Артети був Олександр. Четверта позиція, яку зайняв Сосьєдад, дає йому право виступати в Лізі чемпіонів, тому підсилення буде доречним. Тірні бажаємо поменше травм, а його новій команді якнайскорішого вильоту з цього турніру. А чого ще можна бажати після покупки недофутболістів з боліт? Ще один футболіст та вихованець канонірів покидає команду, але цього разу на постійній основі. Фоларін Балогун, не отримавши свого шансу в команді Артети, переходить в Монако. Сума трансферу складе близько 40 мільйонів євро. Гравець збірної Сполучених Штатів не вписується в ігрову модель Арсеналу, але зважаючи на травматичність Жезуса та нестабільність Нкетія, такий гравець завжди був би у нагоді. Хоча можна зрозуміти і Балогуна, який в минулому сезоні забив 22 голи за французький Реймс і не хоче протирати штани на лавці. Натиск з боку саудівських клубів зростає. Якщо раніше в основному вони запрошували іменитих пенсіонерів та змарновані таланти, то після трансферу Габрі Вієги з Сельти в Аль-Ахлі від них можна чекати всього, що завгодно. За гравця, який вистрелив у минулому сезоні, довго боролось Наполі. Угода була майже завершена і залишалось тільки остаточно домовитись про заробітну плату. Але на фоні 2 мільйонів від Наполі пропозиція в 15 мільйонів євро на рік від арабів виглядає космічною. Сельта також залишилась задоволеною. 40 мільйонів потрапило їм на рахунок. Шкода, що гравці 21 рік міняють гру в топ-чемпіонаті на гроші. Можна сказати, що кар'єра футболіста недовговічна і по можливості потрібно заробити побільше, але 2 мільйони євро на рік теж немаленькі гроші. Бронзовий призер чемпіонату світу в Катарі, якому пророкували перехід в топ-чемпіонат, їде на заробітки. Домінік Лівакович ще зимою запалював на мундіалі, а тепер переходить з загребського «Динамо» в Фенербахче майже за 7 мільйонів євро. Турки дали йому контракт на 5 років. За спиною голкіпера 290 матчів за «Динамо» та 45 за національну збірну. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про трансфер Коваленка та інших футболістів. Також рекомендую подивитися відео про зруйновані кар'єри наших хлопців. Посилання вже з'явилось у вас на екрані.